Добрий ранок, любі малята! Я дуже рада зустріч з вами. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу всім добра. Малята, ми сьогодні з вами пограємося. А з ким ми пограємося? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте, чия це пісенька. Так, вірно, малята, це бджілка. Бджілки весело літають, квітам вічка розтуляють. Кажуть, квіти, годі спати, ми прийшли медок збирати. Подивіться, дітки, скільки в нас бджілок? Так, вірно, одна бджілочка, а бджілочка прилетіла на галявинку. Подивіться, яка гарна галявинка з гарними різнокольоровими квітами. Малята, скільки квіточок на галявині? Так, вірно, багато квіточок. А скільки бджілок? Молодці, одна бджілка. Дивіться, малята, до нашої бджілки прилетіло дуже багато бджоленяточок. Подивіться, скільки бджілок? Багато, вірно. А скільки квітів? Так, багато. А як же нам дізнатися, чого більше, квітів чи бджілок? Ви не знаєте? А я вам зараз розповім. Малята, я пропоную вам на кожну квіточку посадити по бджілці. Садити потрібно зліва направо, не минаючи жодної квіточки. Ось так. На кожну квіточку ми садимо бджілочки. Подивіться, кожна бджілочка сіла на квіточку. Тобто ми можемо сказати, що в нас квіточок стільки ж, скільки і бджілочок. Малята, на нашій галявині ростуть не тільки квіти, а дерева і кущі.
Малята, для того, щоб з'ясувати, що у нас вище, а що нижче, нам треба одне зображення поставити біля іншого і уважно подивитися на нього. Подивіться, будь ласка, дерево у нас високе, а кущик низенький. Дуже добре разом грали, літечко ми проводжали. Час прощатися настав. У нас ще є багато справ. Я пропоную вам на прогулянці пограти в дуже цікаву гру «Порівняй». Знайти високі дерева і маленькі кущики.